Протягом звітного періоду відділом підготовлено та проведено планове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому розглядалися питання щодо подальшого режиму роботи та функціонування пунктів незламності на території Мукачівської міської територіальної громади. Отже, враховуючи суттєве підвищення температури повітря, нормалізацію ситуації із енергопостачанням, відповідно до рішення обласної комісії ТЕБ Т Н С, пункти незламності Мукачівської міської територіальної громади переведені у режим «Готові до роботи». Також комісією розглядалось питання про заходи з протипожежного захисту лісових масивів і сільськогосподарських угідь, місць збирання та зберігання врожаю протягом пожежонебезпечного періоду у дві тисячі двадцять третьому році. За інформацією Мукачівського районного управління Де Ес Ен Ес, з початку року на території нашої громади сталося тридцять чотири пожежі. Основні причини таких пожеж – це необережне поводження з вогнем. У зв'язку із проведенням весняних польових робіт деякі мешканці спалюють суху траву або розводять багаття у невстановлених місцях, не думаючи, що такі підпали можуть закінчитися трагедією. Пам'ятайте, що невміле поводження з вогнем призводить не лише до матеріальних збитків, але й до людських жертв. Особи, винні в порушенні правил пожежної безпеки, в залежності від характеру порушень та їх наслідків, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Так, відповідно до статті двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України, знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також сухої трави, залишків рослинності караються штрафом від дев'яноста однієї до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеженням волі на строк від двох до п'яти років. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Тому звертаємося до всіх краян. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У цей важкий для країни час давайте оберігати наше довкілля. Але якщо ви стали свідком руйнівних підпалів, терміново викликайте підрозділ поліції за номером сто два та пожежників за номером сто один.